Всім привіт! Саме в цей день, саме сьогодні я беру інтерв'ю в нашого біг боса. Боски, басіхі. Коротше, найголовнішої людини, яка рулить всім і всіма на цьому каналі. Я зібрала цілий список ваших найцікавіших питань, тож пішли задавати питання. Ось її двері. Anybody home? Та заходь вже. Ти диви, мої ріжки вдягла.
Всім привіт!
Декілька питань для нашого скромного маленького каналу. І перше питання: ти людина?
О, сьогодні я олень.
А покажи свою фотку з дитинства в новому ролику. Легко, тримайте.
Так, ця малявка – це я.
Твій улюблений день тижня.
Я люблю п'ятницю ввечері. Це вже як маленька субота. Можна відпочивати, а попереду ще всі вихідні.
Чим ти любиш снідати?
Мій улюблений сніданок – це сирники та кава. Але буває, я дуже поспішаю і снідаю просто яєчнею та бутербродом.
Як ти відносишся до того, що всі свята перенесли?
В цьому році на Різдво я захворіла, тому й не дуже його святкувала. Але я вважаю правильним святкування Різдва 25 грудня, тому що спочатку народився Христос, а вже потім пішов відлік років.
А ти в дитинстві любила читати книжки?
Через те, що в дитинстві я дуже повільно читала, мене завжди змушували читати, читати і ще раз читати. І мені це дуже набридало.
Лолка, чого ти ще аніміруєш, якщо тобі 20?
Скажіть йому хтось, що мені вже давно не 20.
Який був твій улюблений предмет в школі?
Я дуже любила географію, і сам урок мені подобався, і вчителька у нас була класна.
Яку пораду ти б дала зовсім незнайомій людині?
Я якось не звикла давати порад, якщо мене про це не просять. І саме це я й порадила б іншим.
Коли ти дивишся свої старі ролики, тобі соромно? Бачиш якісь мінуси? Хотіла би щось видалити?
О, це жах! Краще мені мої ролики старі не дивитись взагалі. Мені там не подобається все, а особливо ролики там, де я співаю. А ще я жалкую через те, що починала канал російською мовою. Якби я знала, як росіяни з нами вчинять, то ніколи б цього не зробила.
Якби в тебе була можливість змінити собі ім'я, то на яке б ти змінила?
Мені дуже подобається ім'я Валерія. Не Лєра, а саме Валерія. Але змінювати своє ім'я я не хочу. Як вже є, так і є.
В яку країну ти мрієш полетіти?
Мрію поїхати у Францію, до Діснейленду та парку Астерікс. З дитинства мрію там побувати.
Скільки у тебе тварин? Окрім Міші, є ще тварини? Мені і Міші одного вистачає, повірте мені. О, тут навіть є питання для кота. Тебе завжди дістають сини Лолки? Ну, відповідай. Ці малі шмакодявки не дають мені спати. Чи люблять твої діти Роблокс?
Діти, ви любите Роблокс? Да! Да.
Ти була в Криму після 14-го року? Чи поїдеш туди після перемоги?
Ні, після 14-го року я там не була. І допоки там військова база замість курорту, я туди не збираюся.
А як твої батьки зараз розмовляють, українською чи російською?
Ми всі перейшли на українську. Іноді, звичайно, проскакують російські слова, але то не страшно. Після всього, що Росія накоїла, російській мові немає місця в Україні.
Як називається канал твого чоловіка?
2 роки тому я розповідала вам, що в мого чоловіка з'явився канал, на якому він готує різні страви та викладає рецепти. І він встиг викласти роликів 10, а потім почалася війна. Зараз він не веде свій канал, тому що йому довелося змінити кухарський фартук на піксель.
І ви запитували мене, де ти зараз на даний момент живеш? Ти з чоловіком та дітьми втекли з України?
Ні, ми всі тут, в Україні. Кожен на своєму місці. Працюємо заради перемоги та мирного майбутнього наших дітей.
Лолка.
Лолка! А? Ні, я не сплю. Дуже цікаво розповідаєш, дуже. Ти хоч записала відповіді? Звільню тебе, чесне слово, звільню.